Цьогорічний врожай картоплі на Хмельниччині аграрії називають вдалим. Нові партії коренеплодів вже доступні на центральному овочевому ринку. Найвища ціна лише двадцять гривень за кілограм, але покупцю пропонують і дешевші варіанти.
Картошка десять, п'ятнадцять, двадцять. Слав'янка йде для жарки, біла роса для варки, варити пюрешку, борщі.
У мене багато є сортів. У мене є конет, є кемелія, тайфун, скарбниця, мелоді, різні сорти.
Незважаючи на старт сезону, купувати картоплю не поспішають. Продавці жаліються на відсутність попиту. Ба більше, кількість людей на ринку значно знизилась.
Ви бачите, відколи стоїмо, нема попиту.
Покупці на ринку кажуть, вартість картоплі в межах доступності. Проте є й ті, хто жаліється на занадто дорогу ціну традиційного продукту.
Ціну на картоплю бачила, бо я сама купляла якраз.
А скільки купили?
Два кілограми.
Як вам ціна? Чи висока, чи нормальна?
Ні, нормально, цього року нормальна ціна.
Купуємо багато, оп, як можна сказати, оптом, щоб на всю зиму хватило.
Але ж все одно купували, правда, оптом. І як вам вартість цього року картоплі загалом?
Ну, дорожче, для, так як для мене в тому році ми набагато дешевше купили, так порівняно з цим роком.
Скільки заплатили і скільки купили?
Ну, ми ще не купили, тільки домовилися по п'ятнадцять гривень кілограм. Ну, так як для мене, я рахую, що це задорого.
Ну, хороша ціна, подешевшало, було по тридцять, стало, <laughs> стало подешевшало. Так.
Як часто купуєте картоплю і скільки сьогодні взяли?
Ну, два кілограми взяв, а купую там раз на два тижні.
Картоплю привозять на ринок із Хмельницької області. За словами продавців, ціна коренеплодів залишатиметься на тому ж рівні до кінця року. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».